Привіт! Я знайшов час, щоб продовжити розбирати свої ранкові ритуали. І сьогодні про медитацію. Це перше, що я роблю після, після того, як прокинувся. Я медитую тричі на день. В цей період життя таке вперше. І я закохуюсь в медитацію, тому що відчуваю те, що раніше не відчував. У мене були спроби почати медитувати кілька років тому, потім ще кілька років, періодами. І це було таке проби. Я пробував і не заходило, а зараз чомусь заходить. По-перше, я відчуваю спокій, постійний спокій, ніби я контролюю все, що зі мною відбувається. По-друге, дуже сильно прокачується сфокусованість. І я коли приступаю до якогось завдання, просто його роблю. І ніщо мене не відволікає. Роблю вдумливо, на результат і глибоко. Такого раніше не було. По-третє, всі завдання, які я роблю, майже всі, в мене є розуміння, навіщо я це роблю, навіщо я пишу цей текст, навіщо я пишу це відео, куди мене це все може привести. Я відчуваю сенс, і це додає мотивації при виконанні завдання. Ще один плюс – з'являються ідеї. Під час медитації, під час виконання завдань, після медитації постійно летять якісь ідеї, ніби я просто відкриваюсь світу, і світ іде назустріч. І це приємний букет – спокій, сфокусованість, розуміння сенсу і безліч ідей. І навіть якщо я їх не втілюю, я не відчуваю провину за це. Просто вони є і колись, можливо, я щось з цього зроблю. Тепер про самі ритуали. Я медитую тричі на день, перший раз в п'ятій ранку після пробудження. Ця медитація триває тридцять хвилин. Це ніби настрой на день і розминка перед найважливішим завданням. Зазвичай після цього я приступаю до того завдання, яке на цей день найважливіше. Я сфокусовано над ним працюю, і мені подобається цей стан. Наступна медитація після тренування, приблизно о десятій годині. Мені подобається ця медитація, вона триває десь десять хвилин, і мені подобається тим, що після тренування я, я тренуюсь інтенсивно, і я дуже добре відчуваю тіло, так як ніколи не відчуваю, ну, в інші періоди дня. До того доходить, що я можу сидіти і почути, як стучить серце. Це дивно і круто, ніби якась супер способність. Ще медитація приємна і налаштовує на сфокусований день. І третя медитація перед сном, десь о дев'ятій годині вечора, і я ніби відпускаю день. Вдячний собі за прожитий день, за те, що зробив, вдячний дню за те, що дозволив мені його прожити. Медитація глибока, тому що, тому що втомлений. І я ніби просто видихаю цей день. Теж триває десять хвилин, і після цього я йду спати. І от дуже швидко засинаю, вдячний за, за все, що відбулося. Загальний висновок такий. Медитація допомагає мені відчувати себе, коригувати свій шлях за необхідності і чітко вірити в те, що я на своєму місці. І це дуже приємне відчуття. Тому я не перестану медитувати і, можливо, навіть подовжу медитації. Якщо щось з цього вам відгукнулось, забирайте це собі. Гарного вечора!